Друге тут запитання. Ви духовна особа. Поставте себе на місце Феодосія. Коли б ваш храм якісь люди, які не є прихожанами храму, ні навіть не належали іншим громадам У П Ц, для чого ви людям кажете неправду, а тоді ще й дивуєтеся, що інші помісні церкви сприйняли цей злочин, рейдерське захоплення храму? Про інші помісні церкви, помісні церкви ніде я не бачу, що висловились з- по цій ситуації. Просто були якісь коментарі на е, Фейсбуці, Ютубі іменно е, про цю ситуацію. Е, е, Рейдерське захоплення храму <laughs> я на, со- на собі я відчув. Коли ми прийшли, е, якби не рейдерське захоплення храму, а таке е, іменно підрейдерське. Тому, е, коли ми прийшли е, тут е, з великою програмою якби місіонерства, тут е, ми храм м, відбудовували величний, і тут величе, величні фестивалі дитячі проходили, дуже, дуже багато було е, людей приїжджало. Тут великий комплекс е, би будувався для соціального служіння. От, спонсори наші і фонд е, дуже іменно опікували для того, щоб це став би центром великим духовним. От. Потім, е, е, коли побачили, що тут якісь гроші є, і почалася е, іменно робота для того, щоб е, е, нас звідси убрати, почалися сварки, скандали. Почалася така робота, що е, в тому, щоб це добре діло було не закінчене. І вони добились цього, вони м, е, е, привели до себе людей, які би іменно це все розрушили. І вони так, рейд, е, по суті, <laughs> захопили цей храм, продали цей величний уча- участок, де, де, де би проводилася ця соціальна робота, величезна місіонерська. От, і бізнесменам продали то все. І, і до чого це привело? До того, що зараз в тому храмі пару чоловік всього ходить і, і нічого там не робиться. Ми просто пішли в друге місце, і ми зараз е, проводимо величезну роботу, ну, серед молоді, серед військових, серед хворих, е, лікарень. І е, в соціальних домах. І в тому діло, що не в здання, не приміщення вся суть. Якщо ти хочеш робити цю роботу, ти можеш мати невелике здання, де служити, а роботи всім достатньо. Тому зараз цією роботою ніхто не дуже хоче займатися, і ми бачимо, що ну просто ніхто. Мало хто інтересується цим всім. А там робота велика потрібна в цьому всьому. Це робота катехізаторська, місіонерська, робота милосердя. Людям треба допомога. І щоб цим займатися, не потрібно ніякі великі стіни, ніякі великі храми. Просто йти, робити, служити, допомагати, е, говорити Слово Боже людям. І це вже не, е, не є то, що було якби раніше, що е, коли людям іменно до того діла не бу-, не було, не, ніякого не було. Тобто зараз це ставиться на зовсім другу основу. От. І тут уже і волонтери м, е, починають свою роботу разом з духовними лицями, і психологи підключаються. Тобто реабілітація повинна бути і військових, і людей, які хворі, і людей, які потребують цієї допомоги, і людям, які е, в соціальному плані е, відійшли якби від основ життя, їм нічого не потрібно, в смислі їх треба поставити е, іменно на той рівень, щоб люди почали якби жити е, соціально нормально. Тому е, іменно це повинно е, служити е, запорукою того, що як необхідно розвиватися. Тому не в стінах вся біда, що там забрали там стіни чи там. Головне наповнення цих стін. Головне, що там буде. Що там буде. От. А якщо там нічого не було, значить Бог так попустив, буває, Бог попускає. Тому ми говоримо, от повинна бути справедливість. Ну, ті там не праві, ті, де Бог, чому Бога немає? Бог повинен був втрутитися в цю ситуацію. І чого Бог зразу не наказав тих чи цих? Чому? Ми ж так Богу вірили, ми ж молилися Богу, а Бог отам нам не допоміг. Чи, чому, чи постійно люди нарікають. Я вам скажу, ми знаємо притчу про того просіяча, який посіяв зерно, і там виросли і хороша пшениця, і плівели, і Бог ангелам сказав, що ви не видьоргуйте плевели, тому що якщо почнете видьоргувати плевели, то есть бур'ян там, то ви можете і повредити хорошу пшеницю. Тому на цьому світі все з'єднано. І Божа правда, Божа сила, но є зло, і тут все переварено, вариться само собою. Тому е, ми, ми думаємо, що в цей момент должна бути справедливість, а може справедливість в другому. Ми знаємо, такий епізод був, що в Прибалтиці в одному із міст жив чоловік, е, іменно займався своєю працею, а коло нього був сусід, який, ну, він, він той як рахував, що був якби скряга, наживався на біді людей. І це було е, під час Великої Вітчизняної війни. І сусід дуже негодував, негодував, що, що той сусід такий поганий, що він не любить людей, завжди іменно злий і іменно нічого в нього нема людського. І один раз, коли е, німці зайшли в то місто, зігнали всіх євреїв в, в, іменно в, в одне місце, де, де вони прибували, була там охорона, і вони не давали їм їсти, думали, що вони вже всі там померли. І цей е, сусід приходить до цього благочестивого сусіда, по суті, який осуждав його, що говорить, от я, е, зараз в мене є гроші, я підкуплю німецького солдата, візьму картоплі, завезу в то гетто, де там є євреї, а в них ще залишилося золото. От за картоплю вони мені віддадуть все золото, і в мене буде золото, я буду багатий. І оцей благочестивий, по суті, сусід е, держав е, в е, е, іменно курив трубку, і він як нажав на ту трубку, то два зуби в нього розламалось. Він хотів вбити того сусіда, за що він іменно е, таке, е, таку несправедливість хотів зробити. Ну, той сусід поняв ситуацію і втік від нього. Ну, він так, на ранок взяв він мішки з картоплею і поїхав в то гетто, де були там євреї. І він приїхав ночі до солдата, дав йому грошей, сказав, що от я їм відвезу картоплі, от, там може хтось виживе з цього. Німецький солдат сказав йому, що там уже, говорить, почти мало, мало хто вижив, воно їм не допоможе. Ну, він все одно е, заїхав туди. Коли він приїхав в то гетто, то бачив е, жінок, які обезумівші. І одна жінка дала йому зломані золоті часи, і щоб він дав їй картоплю. А вона говорить, він говорить, для чого тобі картопля? Тебе дитина вже мертва, вже все, ти їй не допоможеш. Вона, очі її як були обезумівші. І він, коли це побачив, він взяв, повисипав ту картоплю на землю і сказав: ви повинні своїх дітей е, е, дати мені, щоб я їх зав'язав ці мішки, ну, щоб вони ні слова не говорили, і щоб я їх вивіз. І, і тихо всі почали понімати, що це єдиний шанс, що спасти дітей. І коли він позав'язував мішки, і ті мішки поставив на віз, і там залишив їм пару мішків ще картоплі. Коли він вивозив ці мішки, то німецький солдат сказав: я ж тобі говорив, що там вже нікого нема, вони всі там почти померли, вони цього їсти не будуть. Но німецький солдат не подивився, що там в мішках були діти. І він так вивіз цих дітей до партизан, і так е, ці діти були спасені. Цю історію узнав сусід. Потім після війни говорить, що е, е, цей чоловік, його сусід, десь виїхав за кордон, його вже не було, він його не бачив. І ми що можемо сказати про цей случай? <laughs> Про те, що Бог, звісно, міг того несправедливого чоловіка на всій стадії його життя умертвити, що він помер, що він не жив, що він такий поганий. Но Бог його держав до цього, для цього доброго діла, для того, щоб він спас скільки людей, скільки дітей. Тому ми повинні дивитися на справедливість Божу і довготерпіння Його до кінця, і бачити ситуацію з різних сторін. Тому е, завжди необхідно пам'ятати, що е, е, я там в кінці м, е, с- своїй розповіді е, сказав, що іменно е, Бог, е, е, путі Божі не наші путі, шляхи. Тому, якщо Бог е, так допускає, може якісь, е, якесь буде улучшення. Тому завжди люди, які не хочуть примиритися, стоять на, на своїй правоті, що ми праві, ми праві, більше ніхто не прав, тільки ми, от ми за канонами поступаємо. А якщо розібратися в тих канонах, показати люди, ви за канонами живете, то давайте будемо розбиратися. Тут книга є «Правила святих отців». Я почну ем, трошки е, таку лекцію зроблю. Я вам розкажу, які правила серйозно святих отців. По суті, церква їх, по суті, не виконує. Тому що тут такі строгі ці канони. От, от ми, ми не канонічна церква. Якщо канонічна, тоді е, подивимося на всі канони. І подивимося, як вони виконуються. Тому е, завжди Господь е, говорив: милості хочу, а не суду. Тому що якби Господь був справедливий до нас, ми вже ніхто не жив би на цій землі. Тому що в нас гріхів стільки в житті повно в кожного із нас. Тому Бог забирає людину в той момент, коли вона може ближче бути до нього. Тому завжди треба пам'ятати цю істину і завжди е, до всього відноситися з, з духовної точки зору. Звісно, говорити легше, чим <laughs> бути при тій ситуації, ніхто не говорить. Но щоб не було таких ситуаціях, люди повинні бути духовні. Духовні і вивчити достатньо Євангелію святих отців, і Старий Завіт почитати, і псалтир знати, і тому і розбиратися в цьому, що від нас требує Господь. Тому завжди про це необхідно пам'ятати і завжди думати про те, щоб був мир. Тому що блаженні миротворці, як оті синами Божими назвуться. А де миротворців немає, тому що ситуація взагалі постійно виходить із-під контролю. А миротворцями ніхто не хоче бути. Всі хочуть мати свою правоту. От, от ми праві і все. А розібратися іменно в діалозі, прийти до якогось рішення немає ніякої Іменно люди не хочуть чути друг друга, і такі конфлікти проходять. Тому завжди це пам'ятати необхідно. От. Я думаю, що питання Черкас просто висвітлило цю проблему, яка була ці роки. Коли на першому місці було не духовність, не духовне життя, а от е, іменно що від духов, е, від, від цього мати якийсь зиск, якусь прибыль, якось з того жити, чи ще щось. Господь про це не говорив. От. Про це не говорив. І апостоли, апостол Павло трудився сам своїми руками і за то жив. Тому це релігія, духовне життя, церква — це не бізнес. Це іменно духовне життя тут. Це треба дивитися з духовної точки зору, а не з якоїсь там матеріальної чи якоїсь. Да, необхідно содержати храми, але якщо в тих храмах немає духовності, то це ще треба подумати про храми. Храм должен в душі бути в людині. Господь сказав: Царство Небесне знаходиться внутрі вас. Ми хочемо знаружи бачити золоті храми, стіни прикрашені, все красиво, все прекрасно. А душу свою не очищаємо, щоб у нас був храм душі, щоб ми були світилися іменно цим Царством Небесним. Оце для нас, від нас це Бог требує. От. А не то, що будемо битися за стіни, а, а нічого толком не получимо. От. Так що всім Божої благодаті, хай Господь всіх береже, спасає, і, і Божа благодать на всіх прибуває. Во ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь.